Коли я був дитиною, я шукав собі хороший спорт для того, щоб, ну, ніби бути в хорошій формі. І я собі багато спортів дивився, але більше всього мені сподобався баскетбол. Але сподобався він мені з одного моменту. Одного разу я прийшов в гості до друга, і по телевізору йшла програма, як грають дуже популярна команда по баскетболу. І я вирішив ніби подивитися з ним, щоб заохочитись. І я від того моменту я визнав, що баскетбол – це моя, ніби, моя розвага. І ми вийшли з другом грати в баскетбол, але одна проблема – ми не знали, як це робити. Тому що, в принципі, гуртків у нас у Львові не було ще до того моменту, тому ми просто тренувались грати самі. Ми тренувались таким способом, як закидати м'яч в кільце або обводити когось. І, в принципі, виходило це непогано. Але одного разу ми проходили з другом просто по вулиці і знайшли секцію по баскетболу. І нам зразу захотілося спитати, скільки то все воно коштує, і чи можна буде нам займатися. Звісно, вони набирали людей, тому вони нас прийняли, хоча у нас був маленький ріст. І от пройшло моє перше тренування, і я був реально в захваті від цього, тому що я реально получав кайф. Всім привіт, мене звати Юрій, мені 13 років, я ученик IT Step School. Хотів розказати, як баскетбол став моїм хобі. Оскільки я би хотів навести один аргумент, що треба для того, щоб дуже добре займатися баскетболом. Саме перше, це потрібно дуже великий ріст, тому що ріст там реально важливий, бо тебе тоді не приймуть в команду таку спеціальну для професіоналів або ще якихось там добрих гравців, тому що треба бути високим, бо в тебе будуть противники тільки високі, і це тільки для високих хлопців. Але, звісно, якщо ви маєте трошки менший ріст, то я би хотів вам дати пораду, як здобути ніби більший ріст. Вам треба їсти більше поживної їжі, здорової їжі, багато фруктів і спеціальних вітамінів для того, щоб поліпшити свій ріст. І далі, другий аргумент – це треба мати хорошу реакцію. Реакцію можна набивати любими способами. Можна там, не знаю, проводити ніби якісь ігри спеціальні для того, щоб полегшити реакцію, або також деякі комп'ютерні ігри грати, щоб повищити собі реакцію. І от, уявіть собі, ви приходите на поле, у вас дуже хороший настрій, світить сонечко, у вас є бутилка води, і ви з кайфом собі граєте в баскетбол або якийсь інший спорт.
Тож я би хотів вас запитати, хто колись-небудь пробував грати в баскетбол? Підніміть руки. О, багато людей. Які у вас були враження?
Прекрасно, дуже файний спорт.
Так, добре. І на цьому, в принципі, можна буде закінчувати. Я надіюсь, ви спробували після моєї розповіді гру баскетбол і подивилися, чи вам це підійде, чи вам ні.